Добрий день, я, як і обіцяла, друга категорія цих книжок. Такі доволі стара книжка, давно, дуже давно написана. Це Цибуліно, і її всі знають. І, коли і в Радянському Союзі зняли навіть гарний мультик. Дуже гарна історія. Це історія про, про Цибуліно, який мав друзів, яких, який мав друга редиску і дві, двох подругів вишеньок, ор, е, рожеву і червону. Тут навіть є їхні малюнки. І як вони, і як вони е, дружили, і як Цибуліно нечайно зробив капість офіцерові Помідорові, і як одного дідуся через це посадили. Ну, що було там далі, ось цей офіцер. Крутий чувак. І коли він впав, у них були неприємності, в Цибуліно там починаються великі пригоди. Цю повість, це коштує тридцять гривень, ця книжка, без шість копійок. Е, і це написав е, Джанні е, Фора е, Родарі. Е, роки його життя тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Дуже захоплююча книжка, як я і сказала, коштує вона тридцять гривень. Е, є в кожному, майже в кожному магазині. Е, ось вона з такої серії, що ось тут корінець. З такої ж серії тут ззаді є книги. Ось, прошу, повно книг. У мене це є книги «Білий бім, чорне вухо», «Пригоди Тома Сойера» і е, ось ідея капітана Блада. Ось, е, чесно кажучи, ці книги такі, вони якісь е, щось навчають, повчають. Ну, мені ця книга більш-менш сподобалась, е, але все одно е, це задоволення раджу вам почитати. Е, це відео дуже коротке, тому що це тільки про одну книгу. І ще я хотіла сказати, тут дуже великі малюнки, як я вже показала вам. І все сімейство овочів і фруктів. І ось отак от вони гарно жили. І раджу вам читати. До побачення!